Навіть після оголошеного мінськими домовленостями перемир'я обстріли на сході не припиняються. Такі само волонтери не зупиняються та продовжують забезпечувати наших військових найнеобхіднішим. Цього разу тячівські волонтери за допомогою небайдужих жителів району придбали 5 автомобілів, кожен з яких має своє призначення.
Для выполнения боевых заданий, будем так говорить. Она проходимая для таких условий, когда снег тает, грязь, она как раз будет выполнять хороший, ну, по проходимости она подходит для армии. Поэтому будет выполнять задания.
На цій війні нашим військовим допомагають справжні професіонали. Пан Валерій, у якого на рахунку це вже п'ята війна, зі своїми побратимами не зміг стояти осторонь.
Эта техника нужна. Нужна для обеспечения быта тех людей, тех ребят, которые сейчас там находятся, для перевозки раненых, для перевозки любого продуктов. То есть она однозначно нужна, так как, вы извините, если бы не волонтеры и вот такая техника, государство нам практически дает мизер, которого вообще не хватает. А это однозначно, эта техника нужна нам там.
Голова Тячівської волонтерської організації розповів, чому саме така допомога зараз украй необхідна.
Це наша не перша, не остання акція. Ми працюємо, скажімо, волонтерську допомогу проводимо ще від початку Майдану. Тільки закінчився Майдан, почалися ці події на Сході, відтоді ми організувалися, допомагаємо нашим солдатам, нашим землякам, нашим побратимам, нашим братам там на Сході. Акція не перша, не остання, не перша наша передача цих автомобілів. 9 автомобілів вже було відправлено на фронт. Серед них було 3 швидких. На слідуючій неділі ще 4 швидких буде відправлено.
На честь 26-ї річниці виведення військ із Афганістану для військових провели і благодійний концерт з гучною назвою «Автомат та гітара».
Автомат и гитара на плече у солдата.
Згідно з указом президента України було засновано відзнаку «Медаль «Захисник вітчизни», якими нагородили військових і волонтерів. Перед врученням одній з головних волонтерів Тячівщини нагороди сталося неочікуване. Прозвучало відеозвернення її сина, який вже тривалий час на передовій, а зв'язку з ним не було. На концерті також виступали і молоді учасники з патріотичними та військовими піснями. Насамкінець В'ячеслав Кукоба, колишній афганець, волонтер та представник 8-ї афганської сотні на Майдані, заспівав пісню, яку зі своїми побратимами співали на фронті. Зал аплодував стоячи.
Мене запросив на цю акцію, і ми разом готували цю акцію з моїм другом, побратимом, з яким ми пройшли Афганістан і стояли на Майдані 8 місяців, восьма сотня афганська. А зараз ми займаємося волонтерською роботою, допомагаємо нашим хлопцям, котрі захищають кордони, українські наші кордони в АТО. І Ми вирішили зібрати кошти з концерта, вирішили зібрати і кошти, і оці автомобілі, котрі будуть, ми сьогодні приїхали і з АТО, і з других місць, і вони будуть відправлені в АТО, ми туди поїдемо і дамо нашим хлопцям, щоб вони захищали наші кордони і знали, що ми поряд завжди будемо допомагати.
Після концерту машини для воїнів освятили та передали ключі військовим, які вже найближчим часом поїдуть захищати східні рубежі від агресора.